Шановна громада Переяслава, ми вже висвітлювали злочинну діяльність наших органів влади про те, що зрушили пам'ятку архітектури, вал 10-13 століття. Ми зверталися до генерального директора НІЄС Переяслав Лукашевич Олексій Михайлович, щоб він пояснив нам, чому саме сталося так, що пам'ятку архітектури розрушили вщент. А саме головне, що вони навіть і до цього часу нічого не роблять, щоб укріпити його. Ось дощі почнуться, воно все змиється сюди донизу і вал попливе. Значить, хочемо вас повідомити, що ми подали до Міністерства культури звернення, вимогу, що у місті Переяслав був скоєний злочин, розрушена пам'ятка архітектури, вал. Працівники КП ВУКГ знали, що це пам'ятка архітектури, але полізли на вал, попиляли дерево, покорчували нібито коріння. Генеральний директор НІЄС Переяслав Лукашевич Олексій Михайлович не відреагував вчасно і взагалі ніяк не відреагував. У нашої громадської організації «Громадська рада Переяслава» склалася думка, що він в зговорі із мером Саулком В'ячеславом Володимировичем і за згодою першого другий знищив пам'ятку архітектури. Вимагаємо покарати належно генерального директора НІЄС Переяслав Лукашевича та мера Переяслава Саулка В'ячеслава Володимировича. Так що, шановна громада, будете слідкувати, ми будемо висвітлювати, як же ж їх покарали, наших двох шкідників, тому що у Лукашевича це вже не перше позов до суду, а у нашого мера Саулка взагалі вже 11 проваджень кримінальних, на яких вже, я так думаю, що вже й терміни попроходили, наша поліція не вбачає ні в чому складу злочину. Так що будемо висвітлювати і будемо знайомити вас із діяннями нашого влади.